А він один при... А, ні, другий долітає. Ти на який пригаєш?
На перший самий, зліва.
З нами теж там тип в началі буде.
Таня, привіт. Біжить, біжить до тебе.
Машина їде. А ким, ким працюєш, я не почув.
Я ж казав мільйон разів на стрімах, ремонти робимо.
Е, на, на стройці працюєш?
Ну, це... Як сказати стройка? Стройка це від, від, я не знаю, фундаменту і до кінця. Ми тільки ремонти всередині робимо.
Ну, я понял.
Ну, це стройка, стройка, та, можна і так сказати.
Ну, так я, я, кстати, теж працюю. Я, я цю венеціанку роблю. Знаєш таку штуку?
Угу.
Весело, да, на стройці? <laughs>
Е, до нас! Я розминувся з ними, вони вже тут. Підходять. Як я з ними розминувся. Капець.
На будівництві, а не на стройці. Та я ж не хотів ліпити умняк, як то кажуть. Стройка та й стройка. Можна стати в грибки. Забув збільшений магазин. Я тут знайду. Ладно. Нехай вже буде. Скільки тобі років? двадцять сім. А тобі? Добре, нам би машину знайти.
Ну.
До речі, до речі, дуже багато людей підписалось за стрім. Біля п'ятнадцяти? Ну та, електриком, звичайно. Ну, електрики при грошах, я, наскільки я знаю. Я можу краще за Беріл. Якщо він... Ну, він стабільніший. Беріл має віддачу більшу. Не кожний зажме з Беріла в точку. двадцять вісім. Ну, майже ровесники.
На нас машина їде на мене.
Їде на тебе?
Да.
Де вона?
Прям по дорозі їде. Встречай сейчас тоже. Одно.
О, це ти жорсткий.
Там не жорстче, чим ти.
Дай Боже здоров'я тобі. І тобі, Дем'ян, дякую. А що ж я цей мікрофон сьогодні б'ю?
Так, а боліки є хоч трохи?
Знизу, знизу гортай.
Я ну що?
Тут ще один знизу є.
Ще б аугу знайти було б класно.
Привіт, привіт. Звідки ти? Тернопільська область. Ну так, Ейс, Ейс більш стабільний, як Беріл. Нічний привид. <laughs> Це, це точно, як завжди зайшов вночі. Нам чотирнадцять лайків бракує до п'ять сотень, народ. Ну це і так багато насправді. Заїжджаємо в зону.
Та я хоч. М- Мост, мост не, не думав закрити?
Перечекаємо зону червону. Ай, в хант хотів пограти сьогодні, вже не пограю.
Машина. Хорош.
Їдь, їдь, їдь. Я ж добив! Там ще один.
Так ти ж другу добив, ні?
Ні-ні-ні-ні-ні. Другий спригнув в воду.
Тю... А я щось тупанув, я думав, ти добив другу.
Ні-ні-ні-ні.
Стаєм чи далі?
Та їдь, пофіг. Він в воді плаває. Їдемо, їдемо, пофіг на них. Кос, привіт. Привіт, Кос. Сім лайків бракує. Ще точно доб'ємо. Ейс має менше урону.
Вертаємось до них.
А вони до сих пор на горі стоять.
На жовтій. чотириста дев'яносто п'ять. Ще три, ще три бракує зараз. З Тернопільської області і я. То ну. А з якої? З якої ти області? Блять. Району.
Що, погнали? Чи ще одних зустрінемо?
Ті, заб... Ті забоялись їхати дорогою.
Я не понял, що діло пахне пісюнами.
Ладно, їдемо, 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 їдемо. Доброї ночі, як справи? Дякую за лайк. У мене бензина закінчилась, у мене бензина закінчилась. Кажу, кажу, бен...
Попхав би тебе.
Та ні, ні, їдемо.
<laughs>
Є п'ять сотень лайків, дякую велике всім, що ми змогли сьогодні їх дати. Ви круті і жорсткі. п'ятсот є, так.
Що, сразу на той берег пере- переїжджаємо?
Так, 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 звичайно.
п'ятсот, а рекорд всього п'ятсот дванадцять. Я не можу більше стрімити, щоб дотягувати. Червона зона. Тут будуть люди, скоріш за все.
А тут уже лутом. Що, поїхав далі, що?
Треба новий рекорд. Дем'ян, дякую. Новий рекорд. Треба, але я хочу спати. А що тут далі? Куди ти хочеш? Пушити когось хочеш?
Там, мені все, дивись, як хочеш. Можемо від зони зіграти. Когось повибивати. Ти мост хочеш закрити? Нас з домів можуть забрати.
Та ні, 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 з домів заберу, та.
Бігай з
Їдь!
Та ж тебе.
Їдь, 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 їдь. <laughs> Треба за каскою новою.
А вони ще тобі в макітру попали.
Фух, блін. Та, в макітру.
Ну вони, по вони залутали чи ні? Я не побачив, спіли залутати?
Та, я думаю, спіли.
Що, їдемо до них чи ні?
Якось я не хочу. Ну та, нам треба шість лайків, щоб побити рекорд. Але ж...
Ой, хорошо, вдвоем скинулось.
Пуш, пуш. Та, та, їдем, їдем.
Сзади нас тікає.
Хорош. Ти ж його вбив, ні?
Тут рись есть. Береш рись?
Рис. Візьму. Ну, скинулись ми дійсно гарно йому.
Скільки там патронів? Осталось щось?
Десять.
Бомба. Ти по метке мені стріляв? А, все понял.
Та, там, там двох забрав. Нам заглушились.
З якої сторони свої?
Е, як я дивлюсь. Не виходь поки.
Вони десь тут. З грозою.
Це Фамас.
Не спіши, там дві тіми, подожди. Один, вони нижче. Я зліва зайду.
Добре, я справа тоді. Мітку.
За... Його підіймає його. Прямо на метки ми. В смоку десь другий.
Хорош. Він сразу упав?
Так.
Пятерка надо. Та що ж це таке, ні у кого пятерка?
Ще один дроп в полі. Я десь другу касу, другу броню бачу. Цілу. Мені треба її забрати. Рись. О, бля, рись цей.
Опа. До нас бетер приїхав.
Я знаю.
Подожди, подожди, давай подожди тут.
Граната.
Заряджай хаєшку. Вони за забором вдвоєм. Подожди, я піду правіше. За...
Обережно, я не попав гранатою.
Вибіг за будку. У мене ще одна тіма. На метке тип. Красний, да. Нокнув. Та ти що? Ай-яй-яй-яй-яй.
Розумію, розумію, де? Розумію, де? Зараз секунду.
Це я teammate. Щось ти мовчазний дуже. Ти на ігрі, да, сконцентрований?
Я... Так, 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 максимально, ти що?
На горі.
За метку не бачу. Підіймать буду свого.
Він від зони, він від зони. два в два. два в два залишилось.
Він умер зону. Ну ці, наверное, на горі були, ті, що на, <clears throat> на дропах. Вони будуть десь з кемпа біжати. Пошли зону займем хорошу. У нас, в принципі, нормально. Живи, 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 живи. Де?
За камнем.
Іду, подожди, вдвоем. Красный. Хорошо.
Хорош. Ну, це ідеальне закінчення наше.
Все, добраніч. Дякую за гру.
Надо, браніш, дякую за гру.
Давай, якщо що, ще погано.
Угу. А це жорсткий топ насправді. Особливо там в спині, який був у мене, то капець, що відтворяв. Гарний фінал. То фінал прикольний. Можна і підписуватись, можна і ставити лайки, як завжди. Ну, двадцять один кіл зробили, теж непогано. Більше ніж дві тисячі урону на двох. Not too bad, not too bad, як то кажуть. п'ять сотень лайків.